Stem-хаб з 3D-принтерами та лазерними різаками обладнали в Житомирському обласному спортивному ліцеї. Крім того, діти зможуть створювати та програмувати роботів, працювати з окулярами віртуальної реальності. Дев'ятикласник Максим став одним з перших, хто приміряв такі окуляри. Хлопець каже, Stem-хаб йому подобається. Тепер багато уроків стануть інтерактивними.
Тому що коли ти сидиш за підручниками, це все в 2D світі, який не можна там потрогати, детальніше подивитись. Він просто, якби, просто намальований 2D. А коли ти це все бачиш, можеш обдивитися зі всіх сторін, то це зовсім друге відчуття.
В цьому хабі учні на практиці застосовуватимуть знання, які отримали під час уроків, каже адміністратор Костянтин.
Проєктувати самі, можемо проєктувати якісь цікаві механізми або від якихось найпростіших побутових речей. Наприклад, вам потрібен якийсь спеціальний перехідник, ви можете його просто надрукувати собі. Або ну, ось якийсь простий механізм, який всім знайомий і виконує свою функцію.
За словами директорки ліцею Людмили Коріної, відтепер частину уроків проводитимуть безпосередньо в цьому хабі.
STEM-лабораторія дає можливість розвити, застосувати на практиці знання робототехніки. От в 11 класі є модуль робототехніка. А як же її можна вивчити, якщо немає на чому? Або, наприклад, комп'ютерна графіка. Це теж дасть можливість дітям краще опанувати свої знання.
Всього на території області облаштували 17 таких STEAM-хабів. Обладнання для них придбали за підтримки ЮНІСЕФ, каже Наталія Шевчук.
Ну, поки, напевно, ми не маємо можливості забезпечити 1300 приблизно закладів в Житомирській області всіх подати туди STEM-лабораторії. Звичайно, кожна дитина, якщо вона бажає, вона може зайти в той заклад і попрацювати в цій STEM-лабораторії на свій розвиток.
Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Суспільне новини Житомир.